Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Оце у вікно побачила, що на ніч не вкрила картоплі. Та дивлюся ж, морозу наче не було і не передавали. Лежать тряпки на моськиній будці. Мась. А я оце як вийду на вулицю, то мій GPS веде мене або в садок, або на город, або там заглядати по квітниках. Ви знаєте, казав чоловік, що ви пишете, в нього ім'я нема, казав Віталій, що, можливо, ще якийсь абрикосик і причепиться. Отам зверху, на краях гілочок же ж квітує абрикос, біленькі квіточки, і літають ці бджоли і різні комахи. То, може, в цьому році хоч скуштуємо абрикоса, бо, як я вам вже казала, та років 3, мабуть, уже свого абрикоса ми і не їли. То це ж померзне, то захворіє він. А я вчора спарила молочко для паски. Сьогодні ввечері, я вам вже там казала, що в четвер планую пекти. Мені писали, що в четвер не можна пекти пасок. Дівчатка, в п'ятницю страсну не печуть зазвичай. А ось саме в четвер і в суботу час пекти паски. Я читала вчора, прочитала, що паски тоді особливі. Спарила молоко, завтра буду пекти, планую завтра пекти паски. І треба ж не забутися ввечері витягти яйця з холодильника, сметану, бо можу забутися, дівчатка. Це цілий день думати й балакати, а тоді вкластися спать. Написала вже я це зранку, написала на папірці витягти яйця, сметану і поклала на стіл, на кухонний, щоб той папірець у мене до вечора лежав перед носом. Тюльпанчики вже скоро будуть квітувати, ці ботанічні, маленькі. Виписувала я не одного кольору ці такі ботанічні тюльпанчики. Вони, бачите, такі маленькі, дрібненькі. Давно вже, дівчатка, залишився тільки ось такий. Ось це в цьому місці, а це гвоздичка ту, що мені прислали в подарунок, як присилали виноград і гортензію. І ось тут іще Будуть квітувати ці тюльпанчики. Вони хоч такі маленькі, дрібненькі, але гарненькі. Ось, бачите, написала і на столі поклала. А це ж накрила від муськи. Як я вам вже сказала, спарила я молочко, літр налила я в банку і поставила в холодильник до завтрашнього дня, а залишок молочка я <clears throat> поналивала у кухлики. З чоловіком вип'ємо, дуже ми полюбляємо таке молочко парене. І плівку ж не викидаю я, а таку плівку полюбляє мій чоловік. Вона йому смачна. Мене там запитували, як парить молоко. Ну, складного немає нічого. Молоко закипіло, домашнє молоко. Молоко закипіло, його прикручувати треба на такий манюсінький-манюсінький вогонь, щоб воно там в каструлі не кипіло, а тільки так, як наче, як я кажу, дихало, трохи там ворушилося. І прикриваю я кришкою, але не щільно, залишаю я там отвір такий. І париться воно ж не одну, дівчатка, годину, а декілька, 3, 4, 5, треба в каструлю заглядати. Можна було б іще попарити, тоді б молочко іще коричневіше було, але вже треба було молоко виключати і спать лягати. Ось так. Суп доварю, поснідаємо та й покажу вам далі, чим займатимемось ми. Після обід сходила вчора в лісосмугу, накопала ґрунту. Почала пересаджувати перчик солодкий свій та гіркий вже треба пересадити. Набрала відерце повненько, на силу його притягла. Пересадила меншу половину, тори вже нема. Треба думати, куди його тикати. Попіднімав свої вуха, бо вчора як пересадила, то листочки такі опустив і стебло. Капусточка, як стала виносити її на вулицю, то воно ж, мабуть, як сонце світе, то листочки так загортаться стали. Напнем парничок на городі і капусточку хочу висадити я під парничок. Закультивірує чоловік города. Хочемо сьогодні посіяти редиску під агроволокно і пізню капусту. Показувала я вам там, що коли сприятливі дні садить картоплю 19 числа. Ой, у суботу. Але чоловік наполягає, що будемо картоплю садити після Пасхи. А сьогодні вкинемо редисочку в земельку, насіння редисочки, пізньої капусти і гороху.
Ось так. Треба вкидати в земельку, доки вона сиренька. Тож, мої місцеві підписники, хто ще не виорав, не закультивірував города, телефонуйте, залишаю вам знову, залишаю вам контакти Віталія. Віталій допоможе, чим зможе. Я поїхала до мами, Віталій докультивірує город та й працювати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!